Продавав мужик коня людям по об'яві. Так в об'яві написав приписи цікаві. Конституція в коня. Грива, вуха, хвіст, зуби білі, бо сміється, як справжній артист. Має ноги аж чотири, він не мигарцює. Усе бачить, усе чує і завжди працює. Їсть за нормами природи, а норми не куці. Управляється, пробачте, згідно Конституції. Перекупник цю об'яву бачив і читав, і щоб збити вдвоє ціну, своє написав. Конституція ніяка у цього коня. Це не просто не коняка, взагалі свиня. Ще й сліпа не бачить неба, глуха на два вуха, лежить лежма у багнюці, тільки рило чуха. Бо хворіє свинним грипом, нічого не їсть. Оправляється, пробачте, точно як артист. І ще один перекупник взявся торгуватись, дописав, що не свиня це, звідки свині взятись, якщо в неї задні ноги довші й худіші, і стриба вона, як заєць, тільки, може, й нижче. І настільки хила й дохла, лежить і шатається. Конституція така, що не управляється. Мужик зняв свою об'яву про того коня. Не продам тебе нікому. Він коня обняв. Як не збавлять, то ославлять люди нехороші. Їм не кінь на службі треба, а їм треба гроші.